Друзі, серіал, який став справжнім феноменом і досі залишається одним із найпопулярніших у світі. А я вам розкажу всі цікаві історії про цей серіал в одному відео. Улюблені сцени. Найкращі моменти з друзів на Ютубі досі збирають мільйони переглядів. Поговоримо про серії, які залишаються найулюбленішими і досі. Та сама, де всі дізнаються, п'ятий сезон, чотирнадцята серія. Легендарний момент, коли всі друзі дізнаються про відносини Чендлера та Моніки, а потім вирішують зробити із цього перевірку на міцність, хто ж довше зможе тримати секрет в таємниці.
Ситуація виходить з-під контролю. Вона хоче, щоб я натер їй лосьйоном.
Вона блефує.
Ні, вона гне своєї. Пре на мене аж отак.
Та сама, де Рос палить. Сезон шість, серія дев'ять. Батьки Роса та Моніки приїжджають на вечерю до своїх дітей, і Рейчел робить десерт для всіх. Проте в книзі рецептів випадково склеїлися два листочки, і вона приготувала наполовину десерт, наполовину м'ясний пиріг. І всі друзі намагаються втримати це для неї в секреті.
Воно на смак як ноги.
I like it.
А мені до смаку.
Are you kidding?
Ти жартуєш?
What's not to like?
Чого? Крем смачно, повидло смачно, м'ясо смачно.
Custard, good. Jam, good. Meat, good.
І один з моїх найулюбленіших моментів, коли Рос та Моніка починають викрикувати всі факти, які вони тримали в секреті від батьків, мабуть, за увесь час.
And Dad, you know that mailman that you got fired?
Тату, і пам'ятаєш, ти відмовився від послуг того поштаря.
Didn't steal your Playboys.
Твої плейбої цупив не він, а Рос.
Ross did.
Yeah, well, Hurricane Gloria didn't break the porch swing.
А гойдалку кологанку зламав не ураган Глорія, а Моніка.
Monica did.
А Рос уже рік не працює в музеї.
Ross hasn't worked at the museum for a year.
А Моніка живе з Чендлером.
Monica and Chandler are living together.
А Рос у Вегасі одружився з Рейчел і встиг розлучитись. А я кохаю Жака Кусто. У англійський бісквіт не треба було класти яловичину.
Мені треба їхати.
Восьмий сезон, шоста серія. Момент, який буде жити в мемах до тих пір, поки існують інстаграм-рілси, коли друзі дізнаються, хто саме є батьком дитини Рейчел.
Hey, my sweater.
О, мій светр.
I've been looking for this for like a month.
Я не менше місяця його шукав.
Oh my God!
Хай Бог милує.
Oh my God!
Хай Бог милує.
Тут я згадувала переважно свої улюблені моменти серіалу, а які були ваші, поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Контраверсійні теми. Якщо попередні жарти зістарилися як вино, то ці точно зістарилися як молоко. По-перше, всі жарти про вагу Моніки важкувато дивитись, бо в будь-яких моментах, коли вона згадана, вона постійно щось жує.
I think I got mayonnaise on you.
Чорт, я тебе заляпала майонезом. Та нічого, це ж плече, це не сукня.
Що підштовхує глядачів на думку, ну звісно, вона ж товста, бо <laughs> багато їсть. Всі згадки про товсту Моніку у флешбеках завжди були негативні.
Якась дівка з'їла Моніку.
А ну цить, камера додає десять фунтів.
І скільки ж тебе камер знімало?
А якби я так і лишилась товстою, ти б точно не став зі мною зустрічатись?
Став би. Цей би став.
Та, мабуть.
По-вашому, я настільки поверховий? Ні, просто Моніка була настільки товста.
Моніка на рівні з Чендлером є однією з моїх найулюбленіших персонажок, і вся сюжетна лінія з її фетшеймінгом мені дуже не подобається. Якщо говоримо про контроверсії, не можна не згадати Роса і дуже багато його переконань, які що тоді, що і зараз є насправді дивними. Як, наприклад, у сьомому сезоні четвертій серії Рос панікував, що нянею для його дитини буде чоловік, ніби це не чоловіча робота.
Рейч, він же хлопець.
І що? Він розумний, усе вміє. Поясни, чого ми не повинні його брати?
Бо це дико.
Чому?
Хіба це чоловіча робота, нянька? Це те саме, якби жінка схотіла бути
Ким?
королем.
І загалом він укорінював дуже багато таких дивних стереотипів, як, наприклад, у третьому сезоні четвертій серії, коли Бен захотів погратися іграшкою Барбі, і цьому виділили цілу серію «Паніки Роса».
Чого це мій хлопчик ходить із Барбі?
Він сам її вибрав у відділі іграшок. Він її любить.
То чого він з нею ходить?
Ну, є в нього лялька, то й що?
Якщо ви не проти Барбі, то і я не проти. Дай таткові Барбі. Дай Барбі. Хочеш погратися машинкою?
Як друзі вплинули на англійську мову? До виходу «Друзів» найпоширенішою формою вживання якогось перебільшення в англійській мові було слово very, але всі персонажі «Друзів» замість слова very переважно вживають so.
So sorry, Phoebes.
І згодом серіал настільки популяризував цей вираз, що його додали в офіційний словник, і досі слово so можна вживати в англійській мові навіть в офіційному листуванні. Одна з цікавих особливостей серіалу – це, звісно, назви його серій. Кожна серія починається словами The one where, або українською «та сама серія, де», бо продюсери хотіли допомогти глядачам легше орієнтуватися у великій кількості серій, і тому було вирішено називати їх, якби їх природньо називали глядачі. Та сама серія, де Рейчел розводиться, та сама серія з Унакі і так далі. І саме цей трюк допоміг серіалу стати ще більш впізнаваним. Вагітності акторок та як це вписували в сюжет. Наприклад, акторка Ліза Кудроу перед початком зйомок четвертого сезону завагітніла і, звісно, повідомила це шоуранерам. Саме тому вони вписали в сюжетну лінію Фібі її вагітність та те, що вона була сурогатною матір'ю, дуже легко пояснювало, чому її діти далі не будуть присутні у сюжеті, як її власні.
Мені з вами було дуже весело, і я б дуже хотіла забрати вас додому і щодня вас бачити.
Кортні Кокс, акторка Моніки, була вагітна під час фінальної серії. І, звісно, через те, що по сюжету акторка не була вагітна, це треба було якось приховувати. Кортні Кокс навіть розповідала, що її дочка має чим вихвалятися, бо вона знімалася в легендарному серіалі «Друзі». Дуже приємно, що Кортні Кокс змогла втілити мрію Моніки і стати люблячою матір'ю для своєї дитини. Але, наприклад, історія Дженніфер Еністон – це зовсім протилежне, бо лише її персонажка Рейчел змогла прожити її мрію. У реальному житті Дженніфер Еністон завжди мріяла, проте не змогла мати дітей. Як вона повідомляла в своїх інтерв'ю, на цей момент вона вже змирилася, що це неможливо. Проте спокійно, що в свій час зробила все, що від неї залежало. І зараз вона щаслива мати життя, яке має. Дуже приємно, що актори серіалу не лише створювали образи друзів на телеекранах, а дійсно були ними у реальному житті. Це гарно відобразилось в їх солідарності щодо рівної оплати праці. Протягом першого сезону кожен актор отримував приблизно двадцять дві тисячі доларів за епізод. Проте вже до кінця другого сезону виникла значна нерівність у заробітних платах. Кажуть, що зачинателем цього була саме Дженніфер Еністон. Вона вмовила усю групу із шести взяти за руки і разом піти до продюсерів шоу. І от у дев'яносто сьомому році вони разом чітко встановили свої кордони та те, що всі актори отримуватимуть рівну зарплатню. І звісно, так як шоу приносило надприбутки і було дійсно дуже популярним, то всім підвисили зарплатню до одного рівня. Серіал продовжує приносити значні прибутки навіть після його завершення. І завдяки домовленості, які окреслили всі актори ще тоді давно, кожен з них і досі отримує приблизно двадцять мільйонів в рік за трансляцію всіх епізодів на різних стрімінгових сервісах. Друзі воз'єднання. Цікаві факти. У дві тисячі двадцять першому році вийшов спецвипуск Friends Reunion, де актори зібралися через двадцять років після завершення легендарного серіалу та поділилися своїми секретами. Наприклад, Дженніфер Еністон та Девід Швімер зізналися, що все-таки мали почуття один до одного на початку першого сезону, та інші актори це підтвердили, бо це було дуже помітно. Або пам'ятаєте серію, коли Джої стрибав з ліжка та зламав собі руку, і тому був змушений ходити з гіпсом півсезону. Так от, це через те, що Мет Леблан дійсно зламав руку і... А як ще було вписати це в сюжет? Тому його травма стала частиною серіалу. А також виявилося, що знаменита фраза Джої
Hey, how you doing?
була повною імпровізацією, і потім вона набула шаленої популярності, через що її і залишили в шоу.
And that's Joey.
Hey, how you doing?
Don't!
Говорячи про серіал «Друзі», неможливо не згадати Matthew Perry, який зіграв Чендлера. Він відкрито розповідав про свої труднощі та боротьбу з залежностями, і навіть написав про це книгу. Меттью підкреслював, що ви, як глядачі, можете побачити на свої очі, як йому було важко, як драматично він змінювався на телеекранах. Ось я навела декілька прикладів, як він виглядав в кожному сезоні. І коли він виглядав хворобливо, відповідно, це і були найгірші моменти його життя. І як знаєте і ви, у дві тисячі двадцять третьому році він відійшов з життя. Проте зараз починають розкриватися все нові деталі, через що це трапилось. Бо один з його лікарів, який був відповідальний за його лікування, визнав свою вину в суді. Він признав, що навмисно допустився помилок у його лікуванні заради своєї власної вигоди. Що більше деталей дізнаватись, то стає сумніше через те, що органи викрили цілу схему лікарів та асистентів Matthew Perry, яка була зроблена для того, щоб заробити з нього грошей. Тому лікарю, що визнав свою провину в суді, загрожує до десяти років позбавлення волі замість двадцяти плюс. Ця ситуація є досить сенситивна для будь-яких соцмереж, тому якщо вам цікаво, ви можете самостійно знайти всю цю інформацію в мережі. Мені шкода, що люди, яким він довіряв, це були сертифіковані лікарі, скористалися ним, і це призвело до такого трагічного фіналу. У своїй книзі Matthew Perry писав, що хотів би, щоб його запам'ятали не персонажем, а справжньою живою людиною. Серіал «Друзі» став невід'ємною частиною життя мільйонів людей. Щоб подивитися фінальну серію у прямому ефірі, біля екранів зібралися п'ятдесят два з половиною мільйони людей. Одна реклама в проміжку цього епізоду коштувала два мільйони доларів за тридцять секунд. Бо, незважаючи навіть на контраверсійні теми і деякі скандали, які підіймав цей серіал, теми, описані там, залишаються свіжими і досі. Деякі теми, які серіал не боявся підіймати в Америці дев'яностих, у нас у дві тисячі двадцять п'ятому році досі є темами табу. Ставте лайк, якщо любите серіал «Друзі», та поділіться вашими найулюбленішими спогадами про нього в коментарях.